223 боєзіткнення по всій лінії фронту зафіксували в Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку фронту. Сили оборони спинили там 47 ворожих штурмів. Тривають важкі бої в районі Торецька та Часового Яру. Стримують противника і на Олександрівському напрямку. Зупинено 16 спроб ворожих штурмів. Триває контрнаступальна операція українських сил у районі Добропілля. Репортаж звідти далі в ефірі.
В напрямку роботи на Добропільському виступі ситуація досить напружена, не дивлячись на те, що ми просуваємося, не дивлячись на те, що нам вдається зрізати Добропільський виступ, ситуація досить тяжка для нас.
Оператори безпілотників 156-ї бригади. Бійці беруть участь у контрнаступальних діях на Донеччині.
За останні декілька тижнів противник проводить масовані штурми, задіюючи важку техніку, в тому числі танки, а також броньовані машини для піхоти. Досить таких серйозних цілей вистачає, оскільки на всіх фронтах досить давно не застосовувалися такі старі, як то кажуть, добре механізовані колони. Навіть не дивлячись на це, противнику не вдається добитися якогось результату. Колони знищуються, після чого знищується особовий склад.
Хочуть закріпитися до зими, чим побільше хапнути. І вони лізуть м'ясними штурмами. Зараз почали діяти ще й з технікою. Це все зрозуміло. Це в них кожного року одне й те саме. Важче стало з ними боротися через те, що вони якби перехоплюють технології, які в нас є, і їх масштабують.
З оборонцями ми зустрічаємось та спілкуємось у зоні відведення. Тут бійці відпочивають. Не передова, але окупанти обстрілюють і цю місцину теж.
Логістика, яка дуже сильно страждає від безпілотників, може проводитись тільки там.
КАБ. Он получив. Зараз буде бах.
Нині пора, коли листя осипається з дерев, і так звана кілзона, тобто територія, яку проглядають та пробивають ворожі безпілотники, стає чимраз смертоноснішою. Бойові дії ускладнюються.
Важче стає маскуватися всім, і пілотам, і водіям, будь-кому, і піхоті так же само. Тобто їхній рух виявляється набагато раніше, але з другої сторони їм набагато легше виявляти наші розрахунки, наші підвози і все, що цього стосується.
Це, так би мовити, кузня зброї перемоги, польова майстерня дронів 156-ї бригади. У ній дрони готують до бойових операцій.
Це пост кінцевої передполітної перевірки бортів. Борти приходять, скажімо так, з початковими налаштуваннями, які в процесі під кожну позицію доналаштовуються, і треба зробити перевірку. Перевірка дає можливість відбракувати несправності, які потім можуть, скажімо так, зробити борт непридатним. Це ми збільшуємо кількість бортів, які все-таки досягнуть противника і виконують своє бойове завдання.
Тобто коефіцієнт корисної дії.
Так.
Майстерню ще формують.
У нас з самого початку була команда невелика, але нам зіграло на руку те, що у нас нова сформована бригада. І, наприклад, я з перших днів знав, що я буду займатися саме цим, і я готувався до цього ще до виїзду на бойові. Також були різні курси, відправляли нас в інші майстерні для того, щоб набратись досвіду. Ну, загалом навчання не зупиняється ніколи. Ми чим далі, тим більше розвиваємось, тим більше нових технологій запроваджуємо.
Кожен безпілотник підлаштовують під умови конкретної ділянки фронту, продукують й інші технічні рішення. А ще тут чекають людей, які готові доєднатися до бригади та нищити окупантів.
Створення ретрансляторів для FPV, їх перепрошивання, удосконалення, тим паче багато заводських рішень нам не підходять і ми маємо підлаштовувати під себе. Для цього нам не вистачає дуже часто людей. Ми готові прийняти всіх, якщо є бажаючі до нас приєднатися, ми приймемо, навчимо, все буде гаразд.
Євген Онопрієнко, Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.